Всім доброго дня! Це перше відео на каналі AkvaKamni на українській мові. Воно буде про каміння для акваріуму, про вплив їх на акваріум і взагалі про асортимент на даний момент у стані війни. Я записую двадцять четверте число, десятий місяць двадцять другого року. Так, поїхали. По-перше, я нагадую, нагадую, що у нас наш сайт аквакамні крапка ком. У нас насправді дуже великий асортимент по камінцях, по корчах. Просто заходьте, дивіться, аквакамні крапка ком. Є, звичайно, українська версія сайту, є ру і українська версія. Вибираєте і відчуваєте себе комфортно. Друзі, перед тим, як почнемо, важлива річ. Дивіться, всі камінці впливають так чи інакше на воду. Це треба розуміти. Але вплив дуже різний. Наприклад, дракон, чорний кварц, карпатське каміння, вулканічна лава впливають мінімально. Е, якщо ми кажемо про карпатський і е, е, чорний кварц, там мінімальне, е, мінімальний вплив на воду. І дивіться, якщо ви заливаєте звичайну воду, наприклад, з крану або там відстояну, неважно, то вам не, не треба взагалі про це думати. Ви зачасту не знаєте, яку воду ви заливаєте. Якщо ви вже ближче там до професіонала, до там такого любителя, який розбирається, і вам треба от під конкретні рослини чи риби, вам потрібні конкретні параметри води, і щоб нічого не змінювалось, тоді вже треба розглядати там тільки дракон або вулканічну лаву, це самі нейтральні камінці. І от далі там будемо під кінець вже кенійський камінь, е, спагетті, ракушняк, то вже те, що більше впливає, то вже буде, я буду казати, що це для псевдоморя і так далі. Тобто не дуже треба хвилюватися за вплив води, тому що, наприклад, ґрунт буде впливати набагато більше. От ґрунт потрібен там зачасту кварцевий, нейтральний, а камінці впливають, але мінімально. Хвилюватися не треба. Так, поїхали. Сьогодні відео про камінці. Заходимо в категорію перша категорія камені для акваріуму. Дивіться, ми будемо йти зараз по сайту, і я буду робити вставки з камінцями, от як я, я на відео поснімаю, побачите, в общем, це для того, щоб розуміти повну картину. Починаємо ми з каменю Дракон. Це такий, ну, дуже популярний камінь, просто стовп акваріумистики наразі. Дуже багато на ньому хардів робиться, конкурсних композицій. Ну, коротше, він просто легкий, класний. Е, наразі асортимент невеликий, але через місяць чекаємо поповнення велике.
Для прикладу, от одразу ж дивіться, ну, камінці ми зараз дійдемо, є набори п'ять та десять кілограмів, вони будуть обов'язково, наразі нема, через місяць будуть. <laughs> п'ятикілограмові набори. Я їх е- збираю сам, пакую, вони збираються дуже просто. Це для того зроблено, щоб ви просто замовили на вагу, от приблизно, дивіться, п'ять кілограмів, це там від тридцяти до вісімдесяти літрів, це мінімум максимум. В ідеалі, в ідеалі це там на шістдесят літрів ідеально п'ять кілограмів. Що можна зробити з п'яти, з п'яти кілограмів? Ось це акваріум шістдесят літрів. Оце п'ятикілограмовий наборчик, який я зібрав, потім розібрав та сфотографував. От такий варіант. Тут дивіться, ну, як вони взагалі збираються. Там один-два великих камінці, два-три середніх і там парочка або там три-чотири навіть може бути невеликих. От один великий, один, два середніх і один, два, три, чотири маленьких. Легко збирається, тут трохи інше, тут один великий і три середніх, там парочка маленьких. Оце, ну, тут насправді п'ять і п'ять кілограм було, і тут дуже тонкі камінці, тому такий об'єм, ну тут трохи більше, здається, ніж насправді. Е, значить, композиція я дуже багато з нього роблю, камінь просто шикарний. От окремі варіанти можна подивитися, е, що завгодно. Ну, от, це просто цікавий варіант, е, такий ізгиб. Фактура у дракона. Ну, його люблять насправді за фактуру і за форми скали легкі. Тобто у нього дірки. І, звичайно, ще, що треба сказати, це камінь нейтральний. Він, якщо по Д С, так Т Д С змінює, але це один з самих нейтральних камінців взагалі.
Камінці дракону, ось вони уживу. Я думаю, на відео буде зрозуміліше, як вони виглядають, рельєф трохи більш зрозумілий. Ще треба сказати, що тут е, взагалі цей камінь, він добувається у кар'єрах, де багато глини. Ну, тобто це така, це насправді са- саме застигша глина. І от е, тут у порах є дуже багато, не дивлячись на те, що ми е, вимиваємо все дуже, ну, дуже ретельно, але все одно часом буває, що щось залишається. До речі, це той камінь з сайту. Дивіться, він невеличкий такий. Давайте подивимось, що буде у воді. Який колір. Колір стає більш насичений. Отака красота. Навіть красивіше, дивіться, тут такий тусклий, а у воді от так от класно виглядає камінь.
Далі йде чорний кварц. Чорний кварц – це теж такий, ну, дуже популярний сірий stone він називається, у Ади він продається, у нього там декілька назв є. У нас він називається чорний кварц, просто по кольору і по самій породі. Але насправді це скоріше не кварц, це така горна порода, як, наприклад, карпатський камінь, це ж просто назва карпатський камінь, а насправді це якась горна порода. Ну, можна вияснити, якщо там у лабораторію здавати, вам скажуть там стільки-стільки такого та такого каміння. Для нас не важливо його порода, для нас важливо, щоб він був нейтральний та красивий. Чорний кварц відповідає цьому на дев'яносто процентів, тому що він, ну, дуже красивий, але він підіймає трохи кей аш. кей аш він, мабуть, скоріш підіймає не за рахунок свого ем, ну, от, основи камня, а за рахунок білих жилок. Білі жилки – це, ну, не, не, знову ж таки, ми не знаємо, яка то, то порода, тим паче, що там білі жилки в одному камінні, білі жилки в другому камінні можуть бути зовсім різними, тому що це ж, прикиньте, там великий кар'єр, де добувають ці каміння, там багато чого може бути намішані. Коротше, кварц дуже класний камінь, теж для, для хардскейпів. Я от тут трохи більше композицій, які роблю. Я в такому форматі роблю, але з нього можна що завгодно робити. Насправді і конкурсні композиції з нього робляться. Наприклад, Тереза Лазар полюбляє. У цьому році вона зробила один чи два харди саме з чорного кварцу. Я теж на конкурс хардскейпу робив з чорного кварцу. Коротше, класний камінь, виглядає як скеля, і ще й фактура в нього така глибока. Ну, він чимось нагадує мені карпатський наш камінь, який теж, ну, шикарний.
Чорний кварц. Дивіться, для прикладу взяв дві різні такі, два різні варіанти. Один майже без жил білих, хоча є, але дуже такі тонкі. Тут яке вкраплення ще, ну, натуральний камінь. <laughs> Рельєф от класний і форма. І інший камінь теж зустрічається, отакий формат. Тут набагато більше білого, тобто він трохи більше буде впливати на воду, але він, звичайно, ну, дуже шикарний. Ці білі камінці просто шик. Я навіть одного разу робив таку дуже красиву роботу, чисто от з такими, де, де дуже багато було білого. Ну, це і нема сенсу окунати, тому що білий залишається білим. А оцей давайте. Опа. О, бачите, це теж колір такий стає більш глибокий, темний, ну, майже чорний камінь.
Ну, давайте і цей спробуємо. Оп. У нього, бачите, не такі зміни. Ну, тобто, ну, навіть, ну, ну дуже красиво. Темний став темним, а білий теж на контрасті виглядає просто шик.
Давайте двигатись далі. По вулканічній лаві, що у нас по вулканічній лаві? Одразу, щоб ви розуміли, вулканічна лава у мене є чорна, є коричнева. Давайте почнемо з коричневої. Коричнева лава – це звичайний камінь. От всі, якщо ви розумієте, що таке лава, це от та сама лава. Пориста, легка. Може бути, правда, от де більш пори, там більш легка. Де от такі камінці попадаються, ну от так, теж така цікава структура, але менше пор. Звичайно, камінь, камінець буде трохи важчий. По кольору трохи відрізняється, є от і, і чисто коричневі, є там більш червоні. Ну, зазвичай кольори більш до коричневих, ніж до червоних. Червоний рідко, рідко буває. Це звичайна лава, все тут буде зрозуміло. По чорній, чорна незвичайна, дуже незвичайна. По-перше, вона майже без пор, у неї така інша цікава фактура. По-друге, вона набагато важча. От так виглядає у мокрому, ну в акваріумі теж, от, якщо бачите, от нижній камінь, він з такими жовтизною трохи, це теж, ну, дуже часто зустрічається. Навіть є у мене окреме відео по чорній лаві, якщо хочеться, ну от у самому товарі або на нашому ютубі також є там внизу по чорній лаві. Коротше, дуже красивий камінь. Я ще у цьому році робив з неї композицію на Hardscape Challenge. Ну, наразі мені здається, що це взагалі один із самих цікавих і ще таких нерозкручених камінців. Коротше, два варіанти. Я з них от теж роблю композиції. З чорною лавою взагалі легко, можна і в агумі робити звичайне. Ну, ну дуже легко з нею робити. Камі... Коли каміння крас... красиве, от шикарне каміння, ну дуже легко робити з неї композиції. П'ять камінців різних розмірів, там от на сто двадцять літрів, наприклад, на цей акваріум. Клас. Тут то тільки коврик зелений додати, буде бомба акваріум.
Чорна та коричнева лава одразу разом. Дивіться, по вазі. От чорний і коричневий камінь приблизно одного розміру. Але вага буде у цьому там півтора кілограми, наприклад, ну от, бі- бі- біля кирпича розмір. А у цьому буде кілограм до двох. Ну, тобто вона реально більш важка. Іноді удвічі. Дивіться, тут колір вже е, як з води, тому що е, наразі дощ йде, і я <laughs> роблю відео майже під дощем, вулканічна лава на вулиці. Тут одразу видно колір. Ну, насправді, давайте я все одно намочу.
Лава не мита. Обов'язково камінці лави однозначно треба промивати перед акваріумом. Дивіться, ну, красота зрозуміло. Тут неймовірний просто рельєф камінця, ну і форми дуже цікаві. Коротше, чорна лава наразі мій фаворит взагалі. Ось гарний приклад по лаві. Це, це самий звичайний камінь. І звич... частіше всього коричнева лава, от так от, дивіться, тут все у порах, перевертаємо, а тут ні. Ну, тому що так лава і формується. Ну, я так розумію, що камінь був чи отак у природі, чи отак. Ну, тобто, як був перевернутий, так і сформувалося. Тобто можна використовувати так, як хочете. До речі, дивіться, він навіть спочатку не хоче тонути. Ну, насправді він е- набереться водою і, о, дуже швидко починає тонути. Але бувають такі випадки, що вулканічна лава не тоне. Але рідко.
Е, так, далі. Ну, галька — це не каміння, але є і галька з лави. Ну і взагалі у нас по лаві дуже багато варіантів от крихти. Наразі дуже гарний асортимент. Ціни підняли, тому що, ну, від долара залежить. Долар підріс, доставка підросла, ціни підняли. Нічого з цим не зробити. Але наразі от гарний вибір. І мілка є один три, і три шість. Ну, коротше, по лаві гарний вибір. Так, повертаємося до камінців. Карпатське каміння. Це взагалі одне з найкрутіших камінь у світі, я вважаю. Це наш український камінь, реально з Карпат. Е, якась горна порода. Це не базальт, як хтось там пише, ні. Е, ну, просто базальт, він зазвичай чорний, можливо, там трохи зеленим. Ну, зовсім інший камінь, зовсім інш, по-іншому виглядає. Е, це збирається на річках Карпат, і не десь там знизу, а повище. І його насправді, ну, дуже важко знайти, дуже важко. Гарний саме. Я наголошую на тому, що гарний камінь. Тому що от простих, от і ще зараз я вам покажу, от, от що-небудь таке. Оце, я вважаю, не цікаво. От подивіться, в ньому нема особої структури, фактури, ну тут зовсім трохи. Це не дуже цікаво, це близько до гальки і, ну, такого багато там і на річках. А от, наприклад, отакий, отакий камінь з такою структурою, оце вже спробуй знайди. То там вище в горах, то складно. От, наприклад, великий камінь, скільки він важить? вісім, п'ять кілограмів.
двадцять п'ять сантиметрів майже, чи двадцять три. Структура яка, а? Ну, просто шик. Я насправді дуже люблю, і я з Карпатського починав, звичайно, тому що він, його було, можна було купити у нас в Україні. Зараз то я привожу все там то з Азії, то з Європи, ну, то з Турції, багато стран. А, а Карпатський – це наш камінь. І насправді він же ж продається, ну, він не тільки наш, насправді, Карпати, вони ж там переходять і у Польщу. І у Польщі він, поляки наче почали продавати. Ancient Stone вони його називають, потім вони до Ади ж його почали продавати. Е, і у Ади є цей теж камінь, він називається Фродо. І це Фродо, це насправді е, наш карпатський камінь.
Карпатські камінці. Ось він наш найкрасивіший камінь. Рельєф, форми, колір, насправді, природній колір, такий от до, до коричневого ближче, ну, на, просто клас. До речі, у нашого камня теж, як і у кварца, бувають білі жили, дивіться, всередині. Ну, вони такі беж, беж. У воді камінчик теж стає просто більш насиченого кольору, того, такого, який він є спочатку. Ну, тобто, карпатський же теж буває щось там більш сіре, а щось от ближче до коричневого.
Камінь скала. Камінь скалу я насправді привіз, е, тому що Микола Aqua Project сказав, що е, я у нього питав, це декілька років тому, Микола, якого каміння тобі не вистачає? От ти б хотів якийсь камінь, щоб от додати? В тому, що він працює насправді тільки з карпатським камнем, ну, зачасту, і все. І я його питаю, хочеш що-небудь? Ну, тому що там коряшки буває бере в нас. Е, і це, ну, авторитетний наш акваріуміст в Україні. <laughs> І він каже, колись там п'ять чи десять років тому я там на якомусь складі брав чорне каміння з білими прожилками, і воно мені там дуже подобалось. І я такий думаю, угу, так, чорне з білими прожилками, звучить цікаво, буду шукати. І я його знайшов. Десь через півроку він попався мені, це теж імпорт, я навіть не пам'ятаю, з якої країни він. Коротше, з Європи, звідкись там везеться, ну, взагалі не пам'ятаю, чи з Греції. І, ну, я в нього теж влюбився, тому що такого нема насправді. Тут нема такої фактури глибокої, там порізів, але все ж таки він чисто чорний, глибокий чорний колір. І ці білі жили, вони, ох, класно див-, виглядають.
Микола нічого в мене не взяв з цього каміння, <laughs> але привезти я його привіз і додав собі на сайт, і вже як рік продаю. Не дуже він йде, так, щоб активно, як там Карпатський чи Дракон, але свій покупець на нього є. Теж форма, я чому скала назвав? Ну, тому що часто форми такі трикутні є, класні. Ну і, ну, бачимо, ну, чиста скеля, просто один поставив і вже у тебе дизайн. Тут якісь, яка структура в нього, така форма незвичайна, класна. М-м, коротше, теж люблю цей камінь. Він, до речі, повністю нейтральний. Ну, просто тут навіть ці жилки, вони не впливають. Там теж, можливо, ну, саме мінімальне, але коли, коли ми тести робили, він не впливає на воду. Коротше, скеля, класне каміння. З нього не так легко робити композиції, ну, як, якось важкувато, важкувато з ним у мене йде, а клієнти беруть і роблять красоту. Під корчі він класно виглядає теж.
Просто подивіться, який нецікавий камінь <laughs> у такому форматі, коли він сухий, от просто це якісь булижники нецікаві. Ну що це таке? Тут, от, до речі, з, з трави трохи води, і вже видно, що щось там проявляється. Давайте одразу окунати його. Опа! А? Зовсім інша справа. Ну просто з'являється оця от контрастність, чорний, білий на чорному. І форми, і рельєф. Давайте і цей. Опа. А? Грає на світлі.
Кенія ручна робота. Е, наразі, на жаль, е- все. От залишилося композиція одна і один камінчик. Е, це така печальна історія, пов'язана з війною. Е, майстер, який жив, він жив на северній, на північній частині Харкова. І він живий, але там поприлетало, коротше, до нього у частний сектор. Він виїхав і поки повертатись не планую. Якщо щось зміниться у кращу сторону, я сподіваюся, що ми продовжимо, тому що я дуже багато камінців таких продав, дуже багато композицій зробив. Ну, вони класно виглядали. Для м- акваріуму там під псевдоморе шикарний варіант. Легкий, куча гротів. Коротше, чекаємо на повернення майстра.
Кенійський камінь звичайний. Е- одразу вам скажу, щоб ви розуміли. Насправді ж це ніяка ж, ну, не кенійський. Те, що називають його кенійський спочатку, це просто назва, як карпатський так само. Як дракон, це теж назва. Е- це кримський камінь. Колись був наш, сподіваємося, буде наш. <laughs> Він е- привозився з Криму, з Айпетринського плату. Я там сам його бачив, звідки там конкретно привозили, я не знаю, але коли я був на Айпетрі на плату, я там сам бачив цей камінь, вони там лежали, ну, зазвичай, зазвичай великі розміри, але й маленькі були. Колись ще там років шість-сім тому назад, то був, був великий вибір і були камінці там з такими дирками багато. Коротше, класні каміння були. Все розпродав, у мене було біля п'яти тонн десь було продано. Наразі залишились тільки такі от звичайні камінці, просто білого кольору. Е, тож для псевдоморя, тому що він е, підвищує жорсткість води. Е, ну, коротше, псевдоморе і все. Або акваріуми без е, там, багатого, багатої кількості рослин натуральних. Якісь, ну, тобто він підвищує жорсткість, але не так, щоб там критично. Взагалі треба розуміти, що всі камінці міняють параметри води, але зазвичай мінімально. Якщо ви там не загружаєте акваріум, то що в акваріум, а ви там от стільки камінців наложили, половину каміння просто, то у вас там великого впливу все одно не буде. Коротше, наразі залишились тільки такі невеличкі, там кіло, кіло, два кіла, і ну, з них можна составити. Я їх використовую як камінці до коралів. Давайте повернемося. От, наприклад, такі композиції. Штучні корали і білий камінь оцей. Виходить така от горка, цікава композиція. До речі, по коралам у нас теж великий вибір по коралам наразі є. Штучні корали, шістнадцять варіантів. Класні ціни наразі, ну, такі були до війни взагалі дуже приємні, там двісті п'ятдесят гривень за класний такий, отакий корал. Наразі, звичайно, я підняв від долара, але штучні корали є, красиві, класні. Заходьте, вибирайте, якщо для псевдоморя потрібно. Так, що там у нас залишається? У нас древне каміння. Ну, древесне я його називаю. Це насправді теж тільки назва. Це оце якраз кварц. Теж зараз наразі нема, але він теж може бути. Ну, тобто, це такий камінь, він з Польщі приїжджає, і я сподіваюся, ну, трохи ситуація наладиться і, можливо, привеземо. Це такі стовпи зачасту білого, чорного кольору, контрастний такий варіант. Нейтральний, багато з нього чого не придумаєш, зазвичай вертикальне положення для композицій. Коротше, чекаємо на поповнення його. А, так, я пропустив спагетті.
Спагетті. Спагетті – це теж камінь для псевдоморя. Це кораловий ріф, колись там був мільйони років тому, який превратився просто у каміння. Ну, от, якщо ви придивитесь, то все так. Ну, корали колись були. Е, теж класна штука, насправді, там теж впливає на воду. У звичайні травники, звичайно, не можна. Часом навіть беруть до моря, не знаю, як і використовують, але знаю, що беруть. Ну і, звичайно, для псевдоморя. Коротше, камінь шикарний для цих, для цього варіанту акваріуму. Різні розміри, наразі біля шістдесяти гривень за кілограм, плюс-мінус, можливо, там до вісімдесяти, шістдесят-вісімдесят. Так, що залишається? Залишається пісковик, який, ну, піщаник. Чи ракушняк. Коротше, це майже те саме, що ви можете там придбати як то для будівництва, ті блоки ракушняку, але тільки е, він більш м'який і у нього більш пор. Саме цей для будівництва не використовується, тому що він зам'який.
Так, пісковик, піщаник, міотіс, ракушняк, мільйон назв. О, ну, тут зміни невеликі, трохи жовтіше стає і усе.
Якщо відео сподобалось вам на українській мові, поставте мені, будь ласка, лайк, підпишіться, і якщо буде якийсь комент, підбадьорюючий <laughs> за український контент, за українські камінці, то пишіть. Буду рад. Дякую. Бувайте!